Зараз чудовий морозний ранок, але це прекрасний ранок, тому що зараз полк Азов звільняє від сепаратистів селище Широкине. На початку вересня у нас вже був тут бій. Ми на підступах біля цього селища зупинили просування ворога на Маріуполь. І зараз ми звільнимо це місто, яке вже чотири чи більше місяців страждає від окупації банд Д Н Р і російські диверсійні групи, які тут шастають. Зараз ми чуємо на центральній частині селища йде перестрілка зі стрілецької зброї, а також з крупнокаліберних кулеметів.
Как настроение, господа?
Отлично, только слишком мало стреляют.